За сприяння громадського форуму Івано-Франківська відбулася презентація нової програми психологів з Республіки Польщі «Тато і донька». Фонд Кирила і Мефодія з міста Любліна розробив і пропагує в чотирьох містах України гармонізацію стосунків у родині.
Заняття відбуваються у формі конференції вишколу. Психологи пропонують по-новому поглянути на стосунки між батьками та підлітками в родині.
Молоді жінки, які ще є під опікою батьківською, вони дуже часто можуть бути або зраненими, або мати якісь проблеми, або принаймні потребувати великої підтримки з боку батьків.
Dzisiaj młode kobiety szukają Ojcowie z kolei są, nie, nie, nie potrafią pomagać jeżeli są, są często wielkim nieobecnym w życiu tej młodej kobiety.
І, очевидно, не можуть її дістати, бо батьки не, не усвідомлюють потреби цієї.
У підлітковому віці дівчинка зустрічається з проблемами довколишнього світу, який є доволі складним для молодої людини. Тато є тією особою в сім'ї, який здатен допомогти дівчинці, захистити її в складних життєвих ситуаціях. Що ж є найголовнішим у стосунках батька і доньки?
На мою думку, це взаєморозуміння, коли тато розуміє доньку, а донька тата, коли у них все виходить добре.
Донька для мене це є як дитина. І люблю її за те, що вона мене все слухає, все допомагає, розради дає, коли буває іноді тяжко. І думаю, що ми, ми одне другого розуміємо.
Громадський форум Івано-Франківська підтримує і пропагує ряд соціальних суспільних програм. Співпраця з фондом Кирила і Мефодія з міста Любліна є цікавою і повчальною.
Ту проблему, яку сьогодні піднімає цей тренінг, є надзвичайно важлива сьогодні в суспільстві. Це, власне, відносини дітей з батьками, це розуміння батьками своїх дітей, це поширення культури і моралі і відносин серед, не тільки серед сімейних пар, але й далеко поза межами них. І саме, власне, на вирішення цієї проблеми, на намагання надати людям, дітям в першу чергу, розуміння того, наскільки важливо є сім'я в їхньому житті і інші важливі речі, ми і спробували підтримати організацію цього тренінгу. І завжди громадський форум Івано-Франківська, я особисто, завжди підтримували такі проекти соціального характеру, які дають суспільству конкретний результат.
Конференції тренінги програми «Тато і донька» відбулися в Одесі, Львові, Вінниці, Києві. В Івано-Франківську в програмі взяли участь кілька сімей, але досвід поляків зацікавив чимало родин, де підростають підлітки.